Доброго дня! Сьогодні 22 лютого. З вами програма «Служу Україні». Українські військові вийшли з Дебальцевого, за яке тривалий час велися потужні бойові дії. Виведення в основному відбувалося трасою на Артемівськ. Всі частини проривалися з боєм. Місто залишили пішки 168-ма бригада та 40-й батальйон територіальної оборони «Кривбас». Загалом силам АТО вдалося передислокуватися під Артемівськ. Позиції зайняли близько 2,5 тисяч військовослужбовців і майже 800 одиниць техніки. Під прикриттям механізованих бригад і артпідрозділів особовий склад і техніка вийшли з району Дебальцевого для виконання завдань. Під час боїв за місто понад 90 військових потрапили у полон. Місцезнаходження ще 82 невідоме. Для проведення розшуку зниклих безвісти залучені додаткові сили. При цьому, виходячи з Дебальцевого, українські військові затримали кілька десятків бойовиків. Вони тепер дають свідчення. Переважна більшість солдатів направлена до військових лікувальних закладів. На Луганщині втрачено зв'язок із двома населеними пунктами на Дебальцевському плацдармі. Бойова активність в області знизилася, проте повного припинення вогню не відбулося. У всіх населених пунктах на лінії розмежування вогню відновлюються пошкоджені системи життєзабезпечення. На днях Україна отримала перші 20 британських бронемашин «Saxon» з угодженої партії у 70 одиниць техніки. Тому наша сьогоднішня розповідь саме про цей британський бронеавтомобіль. Одразу варто зазначити, що головною перевагою «Саксону» є його ціна – близько 50 тисяч доларів. Адже ця техніка не нова. А найближчий за характеристиками аналог коштує майже півмільйона доларів. Звісно, що ця машина вже морально застаріла. «Saxon» надійшов на озброєння британської армії у 1983 році. Тоді англійці замовили більш ніж 600 таких машин для піхотних дивізій. Пізніше, на початку 90-х, Міністерство оборони Великобританії «Саксони» списало та виставило на продаж. 20 років по тому їх купила Україна. Одразу ж виникло багато суперечок, чи потрібні нашій армії такі музейні експонати, чи допоможуть вони нашим бійцям на Сході. Давайте подивимось на характеристики машин.
На бойових машинах встановлено бронювання усіх елементів корпусу за стандартом НАТО Б7. Не пробиваються 7,62 мм кулею зі сталевим осереддям. Вони захищені від фугасних протитанкових мін та саморобних вибухових пристроїв з масою вибухової речовини до 9 кг. Екіпаж складають командир та механік-водій. Десант нараховує 8 чоловік. Saxon може розвивати швидкість до 96 км на годину та має запас ходу на 510 км. До України саксони надходять без озброєння. Але в Укроборонпром запевняють, що технічні питання розробки бойових модулів вже опрацьовані. Військові дали пропозиції. Зараз йде процес уточнення деяких технічних моментів. Тож сподіваємося, що на саксонах будуть встановлені сучасні зразки українського озброєння. Члени місії ОБСЄ наразі не можуть потрапити у Дебальцеве через те, що їх не пускають представники незаконних озброєних формувань. Вони посилаються на те, що не в змозі гарантувати їм безпеку. Також представники ОБСЄ поскаржилися, що не можуть потрапити з інспекцією у Новоазовськ. Президент нагородив званням Героя України командира 128-ї Мукачівської горно-піхотної бригади, полковника Сергія Шапталу. Він отримав нагороду за особисту мужність, героїзм та високий професіоналізм. Представники 17 добровольчих батальйонів створили об'єднаний штаб. Він буде координувати спільні дії, а також спробує впливати на керівництво Збройних сил для надання реальної інформації з фронту. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції зафіксували проліт 22 безпілотників. Це трапилося на Луганському, Донецькому, Маріупольському та Краматорському напрямках. Один, який помітили на Дніпродзержинському, вдалося збити. Суворі правила спілкування між військовими, в тому числі між начальниками та підлеглими, є частиною військової служби та дисципліни. Про останню «Служу Україні» розповідала в одному з минулих випусків. Тепер ми поговоримо про порядок вітання. Традиційно начальники чи старші за званням вітають висловом «Здрастуйте, товариші!». У відповідь за статутом військовослужбовці відповідають «Бажаємо здоров'я!». Існує невелика відмінність між вітанням одного військового і військового підрозділу. Якщо командир поздоровляє або дякує, то солдат відповідає «Служу українському народові!». Якщо поздоровляють військову частину або підрозділ, то всі військовослужбовці відповідають протяжним триразовим «Слава!». Якщо командир дякує, то відповідають «Служимо українському народові!». Для військового вітання на місці поза строєм в головному уборі потрібно піднести праву руку до головного убору.
За правилами, пальці мають бути разом, долоня пряма, середній палець торкається нижнього краю головного убору. Коли командир проходить військовослужбовця, який вітав його, той повертає голову прямо, руку опускає. Для військового вітання на місці поза строєм без головного убору потрібно повернутись у його бік, виструнчитися й дивитися йому в обличчя, повертаючи голову слідом за ним. Запросити в Україну миротворчу місію ООН пропонує Рада нацбезпеки та оборони. Це лише перший етап тривалого процесу. Для ухвалення позитивного рішення потрібен відповідний запит від країни, а також рішення Ради безпеки. Миротворчі сили ООН – військові, яких направляють для урегулювання конфлікту і захисту миру. Цікаво, що в ООН немає власного постійного міжнародного контингенту. Війська, які несуть службу у складі миротворчих сил, надаються державами-членами організації. Вони виконують роль нейтральної, третьої сторони. Миротворців легко впізнати за блакитними касками. Їх надягають під час операцій, коли існує небезпека. А загалом миротворці носять свою національну форму. Уряди, що надають війська, зберігають контроль над своїми контингентами, що служать під прапором ООН. Програма «Служу Україні» продовжує знайомити своїх глядачів з небайдужими громадянами, які згуртувались в єдиному патріотичному пориві, розуміючи, що сила і правда в народній єдності. Наступний репортаж з одним з флагманів волонтерського руху «Повернись живим». Дивіться далі.
Відверто кажучи, я коли починала працювати, ну, була волонтером, я ще тоді працювала на своїй роботі основній. Ось, і я, чесно кажучи, думала, що ну до кінця літа ми дотягнемо і все закінчиться. Коли стало зрозуміло десь, ну, мені здається, в серпні, та, коли були дуже активні бойові дії, стало зрозуміло, що це все надовго і, очевидно, на роки. Ми почали думати про те, що нам потрібен офіційний статус, тому що <clears throat> фізичні особи не можуть постійно підтримувати волонтерів. Нам потрібна робота з крупним спонсором, з юридичними особами. А відтак нам став потрібен рахунок для безготівкових розрахунків. Крім того, ну, статус юридичної особи, він, звичайно, дає більше можливостей, ти почуваєшся захищенішим. Ми передаємо нашу допомогу по акту прийому передачі, на баланс частин ставимо, тому що наші прилади, ну, це дороговартісні речі, і ми хочемо бути впевненими в тому, що вони не будуть роздерибанені десь там. Прямо там на передовій ми передаємо наші прилади, а акт прийому передачі ми підписуємо в штабі. Тобто таким чином повідомляючи начальника штабу або комбата, комбрига, з ким там вийде поспілкуватися, про те, що у нього в частині є такий прилад, він працює там-то і там-то, підпишіть, будь ласка, візьміть на баланс. Це у нас 264-й тепловізор, ось видно номер, ми їх таким чином гравіюємо. Вигравіюємо наш логотип «Повернись живим», не для продажу, і номер для того, щоб по цьому номеру ми відслідковуємо, тому що бували випадки, коли на чорному ринку з'являлися тепловізори, і ми доводили те, що це волонтерські тепловізори, передані волонтеру. А оскільки штука не дешева, по нинішньому курсу долара це десь близько 80 тисяч гривень, це пульсар HD50S. Крім того, передаємо ще прилади нічного бачення. Одна з наших найкрупніших покупок – це радіолокаційна станція для сторожового корабля «Донбас» в Азовському морі, який коштує 15 тисяч доларів. Ось зараз, правда, море замерзло, але ми сподіваємося, навесні він вже буде працювати, тому що єдиний сторожовий корабль в Азовському морі був без радара. Це просто нонсенс. В країні, де вже майже рік іде війна. Розумієте, війна – це така штука, яка дуже чітко виявляє справжніх героїв і справжніх злочинців. Ось, і на війну пішли ті, хто пішов туди за покликом серця захищати батьківщину, і, на превеликий жаль, ті, хто розуміє, що кращого бізнесу, ніж війна, немає. Ми в основному допомагаємо Збройним силам України, оскільки при всій моїй повазі до добровольців є професійна армія, яка повинна воювати. І, звичайно, її кількісний і якісний склад не порівняний з добровольчими батальйонами. Тому, в першу чергу, наша допомога спрямована їм. Ну, звичайно, підрозділ МВС Нацгвардії, звичайно, нікуди ми не подінемося від добровольців. І просто за те, що ці хлопці ризикнули і пішли воювати, ми їх підтримуємо. Всіх, крім батальйону «Айдар», з яким у нас був конфлікт, і ми відмовилися від допомоги їм. А ось прикордонники, військово-морський флот, всі, хто до нас звертається за допомогою. Я вже згадувала про те, що у нас є гаряча лінія, де не просто автомат, а сидить жива людина, яка цілодобово приймає заявки на допомогу прямо з передової, прямо з бліндажів і окопів. Можливо, я не прошу відмовитися від звичного життя, але просто в цьому звичному житті потрібно пам'ятати, що в нашій країні йде війна. І перед тим, як ви підете відпочити в бар чи поїдете кудись на якийсь курорт, зробіть свій внесок в допомогу армії. Є дуже багато волонтерських організацій, зокрема наша. І тоді у вас буде спокійніша совість за те, що ви наступного дня в своєму будинку, в своєму місті зможете спокійно відпочивати і робити свої справи. А державі я хочу сказати одне: або змінюйтесь, або ми змінимо вас.
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.